Яке ніяким чином не буде обмежена і ніким не буде контролюватись. Вони кулаками та брехнями будуть підминати під себе наших людей. Його села, до своїх односельчан, які шістнадцять місяців виборювали справедливість у селі і народні депутати України фракції БЮТ «Батьківщина», як ніхто розуміють наші з вами проблеми. Свого благополуччя використали наших обранців, які до п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року звались депутатами. Саме ці депутати в лапках і вирішили співпрацювати з несправедливістю, з корумпованою владою, а боротись з тими, хто їх обирав, тобто з нами. Ми дякуємо вам, зрадники депутати, що ви себе так швидко проявили. Ми пізнали кожного з вас. У більшості вас ще з часу виборів обличчя покрито корупційним мохом. Ви з виряченими очима та єхидною посмішкою зайшли до сільської ради з думкою якомога більше вхопити клапоть землі. Про інтереси громади ви гадки не мали. Депутат мудрий замудро казав, ми по себе, а люди по себе. Так він сказав, бо ніколи не вірив у переможну боротьбу громади. Він не вірив у те, що громада всіх негідників депутатів поставить на коліна. Як відстоювали інтереси громади наші депутати в лапках, ми бачили в перші дні запеклої боротьби. Славнозвісні герої в лапках нашого села Шупик Валерій та Лещенко Олександр по-звірячому били наших людей. Ламали палатку, яка сьогодні стала символом нашої перемоги. Ці негідники, на жаль, що живуть сьогодні, що живуть у державі з монархічною формою правління, в якій довічно буде правити Віктор Федорович Янукович та його корумповане оточення, яке ніяким чином не буде обмежено і ніким не буде контролюватись. Вони кулаками та брехнями будуть підривати під себе наших людей.